Якою була б ваша реакція, якби в Україні кожного дня крали дітей, створили з них армію, яка йшла і грабувала села та вбивала людей? Погодьтеся, звучить як наче якийсь апокаліпсис. А саме таке сталося і продовжується до сьогодні в Уганді. В цьому відео ми з вами розберемося, як так сталося, що близько 20 тисяч дітей були викрадені однією людиною, який змусив їх вбивати своїх товаришів, батьків, вчителів тощо. І ця людина досі на свободі і продовжує цим займатися. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь. А ми полетіли. У 1962 році Уганда стала незалежною від Британії. Протягом 1970-х років цією державою керував такий собі Іді Амін, диктатор, який за своє правління вбив понад 300 тисяч людей, мав кілька дружин та був канібалом. Амін заслуговує на окреме відео, тож якщо вам цікаво, то пишіть про це в коментарях. У 1978 році Іді Амін вторгся у сусідню Танзанію. Однак ця війна стала його кінцем. Танзанійська армія та угандійські повстанці викинули його із країни. Опісля цього в Уганді розпочалася громадянська війна, в результаті якої до влади прийшов такий собі Йовері Мусевені. Він досі очолює Уганду вже як 40 років. Однак такий розклад подій не сподобався багатьом мешканцям Уганди. Зокрема, опозиційним був народ Ачолі, який жив на півночі країни і якого активно гнітив ще Іді Амін. Лідеркою Ачолі стала така собі Аліс Аума, жіночка, яка, за її словами, говорила з духами. Однак вона зазнала поразки у 1987 році і виїхала з країни. В той час серед повстанців особливо виділився такий собі Джозеф Коні, який був двоюрідним братом Ауми. Він заявив, що є пророком Бога на землі, і все, що він говорить, це слова Бога, які той посилає йому в уста. Коні прагнув зробити з Уганди християнську країну, яка базувалась би на 10 заповідях, і в якій він би правив до смерті. Популярним Коні став ще й через те, що збройні сили Уганди під керівництвом Мусевені чудили повний треш. Вони піддавали цивільних тортурам, гвалтували їх, вбивали тощо. І зрозуміло, що такій державі ти симпатизувати просто не будеш. У 1990-ті армія опору Господа, яку створив Коні, тільки розросталась. На піку її чисельність становила 5 тисяч осіб. Прихильники Коні вірили в його богообраність, а значить, сприймали його слова за чисту монету. Неважливо, що те, що він говорив, прямо відрізнялося від Божих заповідей. Якщо Коні сказав зґвалтувати, вбити, це значить, що Бог їм це говорить, а значить, це треба виконати. Спочатку народ Ачолі приязно ставився до Коні і компанії, однак безперервна громадянська війна втомила людей, і вони прагнули миру. Вони, але не Коні. І якщо раніше Ачолі підтримували його армію харчами, солдатами, то у 1990-х ні. Через це армія Коні почала викрадати дітей Ачолі та вбивати їхніх батьків, як помста за нелояльність. Особливо Господня армія атакувала бідні райони Уганди та сусідніх країн. Наприклад, у 2010 році 35 бійців Господніх атакували село в північному Конго, де жили 345 людей. Всіх було вбито. Також під час цих нападів на села армія Господня крала дітей. Коні вважав, що зможе виховати в них солдатів для своїх збройних формувань. Викрадаючи дітей, вони їх запевняли, що насправді їхні батьки живі, і тільки за умови, якщо вони коритимуться Коні, то зможуть знову їх побачити. Фактично, армія Коні викрала близько 20 тисяч дітей, з яких було зроблено професійних військових, які тероризували всю Уганду, вбивали звичайних людей, в тому числі своїх батьків, друзів, вчителів тощо. Дітей, які відмовлялися брати до рук зброю, били, катували електричним струмом. Деяким дітям відрізали частини тіла в якості покарання, а деяких вбивали. І вбивали не просто. Коні змушував вбивати їх інших дітей, тобто діти ставали вбивцями. Викрадених дівчат, командуючи армії Господньої, забирали у сексуальне рабство. Від таких сексуальних рабинь у Коні було 46 дітей, які воювали за нього. У 2005 році Гаазький суд видав ордер на арешт Коні за злочини проти людяності. Міжнародний кримінальний суд досі шукає Коні та його посіпак, але вони не мають постійного місця розташування, уникають доріг тощо. У 2012 році організація Invisible Children випустила фільм про Коні, аби привернути увагу міжнародної спільноти, якій було глобально байдуже на страждання Уганди. Автор фільму говорить, що якби таке творилося в США хоча б один день, то про це трубили б усі газети.